Дуже цікава тема – внутрішній критик. Про неї говорять дуже часто, так, тому що це і така гаряча назва, так, і це таке щось, що стосується кожного, тому що кожного з нас є такий там, да, <laughs> маленький чоловічок або така, я не знаю, особа, яка постійно критикує, тобто ми самі себе, так, я маю на увазі, ми самі себе критикуємо постійно за якісь речі, там, рефлексуємо або ще щось, відчуваємо себе некомфортно, іноді соромно за якісь проблеми, іноді хочеться дотягнути до вищого щабля, так, тут і перфекціонізм також наш оцей дотягується, що ой, ти не здатен, так, або синдром самозванця, коли ми критикуємо себе за те, що не знаємо, або просто боїмося того, що ми не знаємо, так, і відчуваємо ось цей дисбаланс. Внутрішнього критика не потрібно боятися. Ну, на мою думку, це такий двигун прогресу. Якщо б у нас не було внутрішнього критика, ми б застрягли на якомусь там ось тому щаблі, так, зі своєю якоюсь завищеною, наприклад, самооцінкою, зі своїми завищеними відчуттями щодо себе, так, і не критикували би, не відбивали би контекст, що взагалі відбувається. І, скоріш за все, це було б не про психічне здоров'я, тому що якраз психічне здоров'я – це людина критикує свої вчинки. Тобто це якраз найголовніша ознака людини здорової, що вона починає критикувати свою поведінку, співвідносити її з соціумом, відчувати себе нормальною, коли вона робить так якісь соціально активні речі, критикувати себе за те, що, наприклад, там зробила щось негарне. Ну, справді, це ж нормальна здорова поведінка. Тобто до внутрішнього критика треба ставитися як до мудрого вчителя, який може навчити, але коли він починає вже вас карати, так, тобто коли це вже не мудрий вчитель, а просто постійне снобізм, так, постійне якесь ставлення цинічне до себе, постійно якась критика, критика, холодний розум переважає, так, тобто постійно критикуєте будь-яке своє, не знаю, емоційне, наприклад, волевиявлення, наприклад, якісь сварки відбулися, так, і ви себе звинувачуєте, що це ти, там, от критика, так, це ти був не винен, це ти зробив не так, це ти мав проявитися інакше. Це вже перебір, так, тобто коли ви відчуваєте, що дисбаланс в цьому, коли внутрішній критик стає вам ворогом, необхідно його трошечки вгамувати, зрозуміти, що внутрішній критик – це є я сам, що зараз я, мабуть, до себе так чомусь ставлюсь, або це якась занижена самооцінка, або це якісь проблеми, або це ще якісь, не знаю, наприклад, фактори впливають на це, які відбуваються в суспільстві, тобто війна, так, також сподвигає нас, вона спонукає іноді людей думати більше, сконцентровуватись в цьому тунельному мисленні, так, ось я нічого не бачу, окрім себе і своїх проблем. Тоді ми маємо або звертатися до психолога, або намагатися контролювати свої думки. Тобто це і про когнітивні наші установки, і про те, що саме ми відчуваємо в цей момент, запитувати, як я себе почуваю в цей момент тут і зараз, і цього внутрішнього критика трошечки послаблювати і казати топ-топ-топ.